Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Можливо, я вже набридла декому своїми відео з дачі, але це зараз моє життя і основний час я проводжу тут, працюючи, бо дачу цю ми придбали <clears throat> перед Новим роком. І зараз у нас багато дуже роботи, тому я частіше знімаю про це. Це моє життя, це мій влог. Так що, хто хоче, може дивитися, хто не хоче, то це ваші справи. Ось так вже квітує у мене півонія. Сама звичайна, вона у багатьох є, дуже-дуже пахне. Оця тільки розпускається, я вже не можу дочекатися. І хто це тут сидить уже? Хто це тут сидить? От, крім мурашок, ще їдять жучки. І також розпустилась ось така. Те ж сама, тільки на другому місці росте. Дуже гарна півонія. Я вже зрізала 3 штучки, поставила навіть у вазочку на столі. От. А ще ж чекає розпускатися ще ця. Ось дивіться, яка. Ось. І ще ж в мене, я забула, біля парканчику є ще одна. Ось вона. Це буде червона. Трохи пізніше вона розпуститься. Ось така червона. Тут вже її почав заплітати оцей плющик. Треба розплутувати. Тут такий кущик гарненький. Оце мені предстоїть ще така праця зробити отут гарний квітник біля дому. Отут у мене 3 метри на 5 метрів. Воно тут трохи є квітів, але і я насадила роз, трояндочок тут, і насадила якісь квіти. Вони тут у траві, і їх не видно практично. Треба все-все вирубувати. Ось чогось портяться, жовтіють оці мої кущики. Можливо, їм дуже сонячно. Там незабудка, там вони якісь червоненькі, тут поросель, чи ліщина, чи що воно таке, я не розумію. Тому тут треба багато попрацювати.
Я ж більше доглядаю за городом, а квітник теж моя мрія, гарний квітник, чистенький. Але я не можу до сюди добратися. Буду потихеньку вже якось починати і тут працювати. Особливо оцю траву, я не знаю, це треба зрубувати прямо з корнем, з верхнім пластом, верхнім шаром землі, бо це не годиться. Васянька, хто тут? Нікого нема. Хто? Ти по запаху вже чуєш, да? Тут кіт десь ходив. Десь ходив кіт. Він уже уйшов. Немає його, кіцюнечка. Заховався. Ото ти вже прямо вже лізеш, уже драться хочеш опять. Водичка у нас сьогодні є. Можна поливати, це вже вечором буду поливати. Можливо, сьогодні розсаду помідорок висаджу. Ось ще хоч хочемо сітку натягнути, ну не знаємо, нема у мене таких великих, високих палок. Арматури немає високої, нічого немає. От, як його натягувати, не знаю. Треба думати, треба їхати десь щось купляти. Тут чистенько покосили трохи. Там ось мої сукулентики висять, укорінюються. Хосточки дуже тут їм не подобається, мабуть, сонце пекуче. Ніяк вони не піднімаються, декотрі. Самі ось витриваліші це зелені. І все.
Вон нора. Вон нора. Ось он нора, видишь? И стой тут. Ну, близко не это. Застынь.
Масянька птичка. Да? Шо, Масянька? Аккуратненько. Аккуратненько.
У нас тут ось знову трави куча. Все чиститься, виривається, да? Масяня допомагає нам. Ой, так акуратненько ж, да, надо злізти. Молодець. Водички немає в крані. Можливо, трохи пізніше буде поливати.
Оставлять
Оставляй.
он возле забора.
Ага, оставляй. Кстати, картошка ж вчерашняя еще мокрая вот там.
Ага. Ну, то полили нормально.
Где стояла, где самый край, ну, возле вертушки. Огірочки мої там стоять. Стоять. Треба теж попідливати. Ух, цвіркун, як гарно співає. Їх же тут багато-багато. Кожен із норки своєї пісеньку співає. Працювати не хочеться. Ось тут вирвали трави. Ось почали. Дуже-дуже така земля тверда, порепалась. Так, і там ось я почала, син з однієї сторони, а я з другої почала. От, зараз ось тут травичку позбираю. Це такий кусінчик. І потім отак по кусочку, по кусочку і піде, піде, піде до середини. Буде все гарно, гарно. Так, вже 12 година дня. Ми на дачі усі. Чоловік підійшов, сьогодні ми не на машині. Там ось співають. Не видно їх там. Пташенятка. Сьогодні ми зранку полили, це трохи набрали води, вже немає напору. Зараз трохи сарай розгребли, знову хочемо із душу все перетягнути сюди, бо ми вже не будемо набирати воду. Вже у нас у бакі вода. Оце тут буде у нас шланга висіти. Так, вже Пусто, ще треба оце буде туди все. Там мішки з моїми бутилками. На дачі ж без бутилок ніяк. І горшками. Ось. Чоловік робить кран. Там кран забився. Знімає, прочищає у душі. І щоб лилася вода добре. Треба все зробити. Я варю супчик там гороховий на обід. То ми сушимо рядюшки, дорожки. Ну що там получается?
Да.
Да?
Я сейчас подмотал да под шланги.
Течет трошки?
Капало с-под шланги.
Ага.
Хомутом зажимаю, зажимаю, но подкапывало.
А, ага, понятно.
Сейчас.
Уже доваривается.
Нож можешь забрать.
Супчик нож забрать?
Ага.
Да. Хорошо.
Что хорошо.
Все хорошо, что хорошо. Красная смородина? А, червона порічка. Червона порічка. А ми думали, що то за кущик. Ну, а ця, як її, не ожина, а голубіка. Голубіка, нічого не нацеплялась. Казали, кущ уже там трьохрічний.
Мама, это...
Гиблое дело.
Не сомневаюсь, что он...
Ой, господи, ось ось щось, вот же ж оно.
А. Не, ну что
Щось есть. Это червона порічка, да? Да, червона. О, так класно. Є один кущик. Тут у нас жимолость. Ось два кущика. Ну, вони ж повинні бути великі. Це вони ще маленькі. Смородинки ті, що я насадила, саджанці.
Да, тут так ветка провисла, так яблоко.
Ходжу, поливаю кожного дня.
Сейчас она будет
Яка ветка? Яблоньки? Так надо это подпереть.
Все, Рома, можешь набирать.
Хорошо, все зробив уже?
Все зробив.
Все, молодець?
Я молодець.
Молодець.
Смотри, она так уже провисла.
Конечно.
А, значит, мы ее подпереть должны, эту веточку.
Кто молодец? Я молодец.
Ты молодец, да. То молодец.
Подпереть. Ну да, сколько.
Тяжеленько будет, надо поставить.
И то они еще маленькие, а они уже...
А там нету в сарае таких дощечек, нема?
Чуть загайдался.
Ну, какие-то там есть.
Палочек.
Так, ты надо этот душик навернуть.
Чи може там взять? Ага.
А где он? Куда его деть?
Смотри, как оно набирает, мама. Я сейчас буду набирать.
Пошли. Будешь набирать, покажешь. А ты что, сразу в этот самый?
Лейку.
А, так можно ж подключать шлангу.
Я и шлангу наверное.
Так а чё лейкой мучаться?
А сейчас же, а что тут картошку только вот выливать весь бак на картошку.
Ну, весь мы потом наберем. Весь.
Сейчас неудобно.
Вот система у нас тут.
Вот, смотри.
Ниппель.
Смотри, сейчас. Ой, сейчас.
Ого, хорошо водичка течет. Класс. И рядом с огородом. Сразу же раз. И полили. Краник закрывается, да?
Потом раз, закрыл себе там куда-то там кинуть.
Угу.
Ну, тут
Ну, положить, да. Может, такую поставить.
надо какую-то.
А вот кружечка. Поставь кружечку на пол и в нее это. Вот туда.
Да, ну просто.
Вот так ее. О, или какое-то ведро взять, да? А кастрюли там есть старые.
Вот, тут ящик положить.
Да она тут все время, она тут живет.
Короче, осталось чуть-чуть.
Хорошо, недалеко таскать. Все, мы с водой, слава богу. Слава богу. Так, и теперь надо же еще потом разобрать душ. Сделать там все, вытащить туда в сарай. Да, тут сделать все чистенько, чтобы у нас было, чтобы мы тут могли и купаться, не только брать водичку. Кстати, у нас есть тут борона. Ось, нікому не треба. От іще сюди буде два відвода. Один на воду, один на душ. Так от. Там віконце і тут віконце. Сьогодні у нас повний розгром. Масяня в обід спить. Ми тільки що все встав, ми не спали. Ми цілий день працюємо. Що? Большие? Там все в сараї переноситься, робиться. Тут душ робиться. Зараз несу сітку, будемо сітку ще для томатів ставити. Якщо зробимо, то добре. Так. Ай, ще ось піддончик буде. Зверху там коврик у нас є якийсь. Ось нацепили поки що. Це поки що. Потім буде плівкою все робитися. Так.
Ох, тут и жарынь, а я не одела кепель.
Мама, мы еще не придумали, ты уже снимаешь. А придумать.
Ну, подожди. Сейчас придумаем все. Придумаем. Ось, сейчас померяем, придумаем. Сітка у нас така 3 на 5 метрів.
Ну все, тут мурашник надо копать и.
Мурашник, о. Да, це вони переїхали з тої сторони сюди. Там ми насипали, там їх немає, а тут вони цей. Так, оце те, що у мене тут 3 метра грядки, і туди буде 5 метрів. От, і зараз ми все будемо розмічати. Все. Так, ось така у нас зараз стадія, йде вже до завершення. Тут дві опори з краєчку. Тут у нас 3 метри. Далі з другої сторони теж дві. І посередині дві поставили, бо щоб вона не провисала. І там бутилочки наділа, щоб не рвалася сітка. Так, ну що, ось такий у нас получився навісик. Так, форма трохи домика. Тут я вже почала луночки робити для помідорок. Висаджу зараз помідорки. Не знаю, оце я, мабуть, одну грядочку, а тут потім. І буде так. Шашличок будемо готувати. Сьогодні вже вечерять. Скоро треба. Тут буду брати величенькі самі.
Слушай, дай ему полотенце.
Да.
Купаться.
Фух. Вже купаться хочет, да. Мы хотим уже купаться.
Ну, в душ хочет.
Да. О, а тут света нету, вот что надо. Надо, знаешь, на батарейках такую купить эту, на батарейках.
Сейчас. О, эту штуку еще не прибил еще эту штуку.
Ага.
А это к чему она?
Ну, завтра уже, да. Ну, к чему? Для полотенца.
Вот все я для полотенца прибил. Вот.
Коврик, ага. А це що у нас? Поддончик. О,
Это не поддончик, а трап.
класно. Трап, хай буде трап. Все.
Поддончик.
Поддончик.
Фу, я уже ноги.
Молодец. Ставлю пятерку.
Спасибо.